Це місце, де минулого понеділка, п'ятнадцятого серпня, на околиці села Грабовське підірвався комбайн. До кордону з Росією тут менше одного кілометра. Частини машини двома вибухами розкидало на декілька десятків метрів. Старший інспектор вибухотехнічного відділу Нацполіції Сумщини Ігор Черняк сьогодні в іншому полі працює з вибухівкою. Показує нам міну, схожу до тих, на які наїхав комбайн.
Підірвався він на протитанковій міні Т М шістдесят два. Це міни, які становляться для мінного загородження. Міни вони в основному використовуються для важкої броньованої техніки. Ну і також і Б Т Р, і танки на них спрацьовують. Комбайн також ми бачимо, що він доволі таки важкий. Наїхав одразу двома колесами, получається по діагоналі, ну, переднє ліве, заднє праве.
Вибухотехнік говорить, що люди іноді ігнорують таблички, які попереджають, що ця територія замінована. Протитанкова міна розрахована на натискання у сто п'ятдесят кілограмів, тому на вагу середньостатистичної людини може не спрацювати. Протипіхотні, навпаки, дуже чутливі, говорить Ігор Черняк.
Міни встановлюються не одна біля одної, а вони встановлюються по спеціальних схемах. І такі схеми є як і в шахматному порядку, і в рознобой, і в за-, в зв'яз-, і в залежності від того, хто їх ставив, при яких умовах, швидко, не швидко. І тобто, якщо ви проїхали і побачили знак стоп-міни, і ви проїхали в одну сторону, з вами нічого не трапилося, то може ви якраз оцей участок і минули колесами автомобіля, то на іншому, на інший раз ви можете наїхати і, е, спро-, міна може спрацювати.
Російські снаряди та ракети, що не розірвалися, також становлять небезпеку. Ігор Черняк нагадує, що за інформацією міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, станом на одинадцяте серпня Сумщина з деокупованих областей залишається найбільше замінованою – понад сорок сім відсотків площі. Постраждалий комбайнер зараз відновлюється в обласній лікарні. Чоловік говорить, що переніс операцію на обох ногах та на оці. Згадуючи обставини того дня, каже, що піддався вмовлянням товариша, власника землі, де треба було скосити ячмінь. Табличок міни, де заїжджав, не бачив.
Приїхав, хазяїн каже, що мін там нема, проходив він цілий день. А оказується, вони ж позаростали і там були. І цих отих передніх трахваретів ніяких не було. Я б взагалі туди не їхав і на поле не їхав, якщо б вони там стояли. А в основному, що я не з'їздив, не спросив, як можна вбирати у пограничників, ЗСУшників.
Стан пацієнта наразі задовільний, але потребує подальшої реабілітації. Він прооперований, прооперований суміжними спеціалістами, прооперований у нас в відділенні мікрохірургії ока черговим лікарем, який оперував, це Рудь Марія Миколаївна, яка надала першу допомогу і зберегла око як орган.
Пані Лариса говорить, що чоловік може потребувати реабілітації до півроку. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.